Ірина Геворгян кожен день проводить у салоні, який з нуля відкрила у Рівному. Вона перукар з понад 20-річним досвідом. Скориставшись державною програмою «Є робота», змогла повернутися до улюбленої справи б'юті-сфери.
Звернулась до центру зайнятості Рівенського, і мені запропонували пройти курс, базовий курс «Розпочни свій бізнес». Дали направлення в центр професійної підготовки Рівного і пройшла цей курс, була дуже задоволена.
Жінка-переселенка з міста Костянтинівка Донецької області. До Рівного переїхала восени 2023-го. Буквально за місяць розпочала працювати над відкриттям салону. Аби пришвидшити процес, паралельно із майстрами самостійно робила ремонт в невеликих приміщеннях.
Приїхала в вересні, і в жовтні я вже почала ремонт, я вже почала все купувати, і все дуже швидко, все. І якби не цей грант, то було б дуже важко.
Жінка же вдруге відкриває власний бізнес. До 2014 року вона мешкала в Горлівці, де мала салони краси. Після початку російської агресії виїхала в місто Костянтинівка, яке було звільнене від окупації.
Там в мене були два салони, був великий колектив, все було ок, але потім місто було анексовано, виїхали і вже заново будувала своє життя в Костянтинівці на підконтрольній території. В 16-му році там купила квартиру, зробила ремонт, перепланування, ну, але сталося, як сталося.
До вересня 2023-го жінка не полишала надії, що війна не буде такою жорстокою та швидко закінчиться. Але коли вибухи поближчали, а Костянтинівка почала частіше ставати ціллю ворога, залишила все, забравши лише найнеобхідніше та статуетку янгола-охоронця, знову шукала прихистку в більш спокійному місті.
А Рівне саме тому, що, ну, здається, більш спокійніше. Рівне зручне місто, воно таке не дуже велике, і якось все розташовано, що, ну, мабуть, вже майже інтегрувалась, але, ну, до цього ще довго, звісно. Ще й мовний бар'єр, і вчимось, стараємось, але потрібен час.
Наразі жінка весь вільний час проводить в новому салоні. Працює поки одна, але активно шукає майстрів.
Мені потрібні майстри, ви бачите, що місця вже зроблені і потрібні майстри, хоч на оренду, і на оформлення, бо місця багато. Звісно, хотілося б якихось ну, працевлаштувати так, внутрішньопереміщених осіб, допомогти ще комусь. Але хто звернеться, того і будемо брати.
Готова дати роботу перукарям, візажистам і майстру манікюру. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.